Друзі, на нашому авторинку вживаних авто CarPark-ua за послугою продаж від власника. Нагадаю, це в нас людина приїжджає, відзнімаємося, ми показуємо номер телефончика його під відео, викладаємо, і ви телефонуєте йому, з ним про все домовляєтесь. Так от дивіться, прадік ось такий чорний, 4 літра, газ, бензин, він семимісний. Ось так все гарно виглядає. Людина все обслуговувала. В нього два комплекти колес. Літо в нього так само на дисках. Ось такий він чорний, тонований. Лобове навіть слегка, бачите, притоноване. Значить, по рамі, по VIN-коду там все окей. Зараз підсвітку включу. Отам все, десь він там лаком, каже, закривав, все зроблено. Рама вся оброблена. Тобто проблем ніяких немає. 4-літровий з лінзами. Гляньте, зимова гума яка. Зараз покажу вам все по салону. Ну, хто розуміє, що таке в прадіки, всі 4 склопідіймача, електродзеркала зі складанням, ГБ 4 покоління стаг, електропривід сидінь, шкіра, всі діла, руль не перешитий, круїз, поніжайки, автомат, підігріви передніх сидінь, клімат. До речі, ззаді тут так само регулюється по клімату. Пробіг у авто дивимося, зараз ключі достану. Тут дивіться ключі, брілки, мульчилок, все як було раніше. Авто у нас, до речі, 250 пробігу. Авто у нас, до речі, зараз запустимо. Ух, 4 літра. Авто у нас, до речі, що там, де? Ні, це господі. Відкрив, блін, вместо капота бензобак. 2006 року. Дивіться, як ззаді все виглядає. Підлокотник, підстаканники. Ось я вам казав. Тут он кліматом можете ззаді так само керувати. Зараз закрию лючок. Ззаді парктроніки, фаркоп. Сідушки він зняв, сідушки є. Ось тут вони защолкуються. Паски безпеки, тобто семимісний, без жодних проблем. Чорний як треба. Дивіться, ніякої сажі в труби нічого немає. І ззаді так само, якщо що подивитися, рама вся ціла, кріплення, он дивіться, все кром ціле, оброблено, то багнюка просто. Ну, з цього боку виглядає так само. Ну і саме цікаве, дивіться, зараз покажу. Це ж 4 літра. Ось. Людина нічого ніде, бачите, не лазить, все в пилюки в дорожній. Отак все огромний, що то сотка акумулятор. Ну і да, я казав вам стаг. Цінничок. Він каже отак: 17 500 синіми доларами. І ідеальний прадік буде тепер у вас. Дзвоніть, номер під відео.